Вітаю вас, шановні глядачі каналу Виноград і сад на дачі. З вами Володимир Ісаєнко. Сьогодні друге травня дві тисячі двадцять четвертого року. І ось до мого відео про щеплення винограду поступило таке питання. Е, А що якщо, вибачте за тавтологію, якщо прищепити е, пізній сорт на ранній сорт, тобто прищепа пізнього сорту, а підщепа раннього сорту, то строки достигання ягод зменшаться чи ні? Значить, виноградар живе в північних районах України і таким чином хоче в себе вирощувати сорт, пізній сорт, який у нього не вистигає. Однозначної відповіді на таке питання дати я не можу. Чому? Тому що в літературі я не зустрічав наукових даних, які б говорили про те, що якщо е, прищепа пізнього сорту, а підщепа раннього, то строки достигання зменшуються. От. Єдине, що науково е, в літературі сказано, що для того, щоб була зростаємость і далі кущ давав надійні врожаї, должен виконуватися афінітет. І для цього потрібно щепити е, сорти винограду одного виду, тобто або північноамериканські прищепа і підщепа, або амурські прищепа і підщепа, чи азіатські, європейські, от, але не міжвидові прищепи. І практика показує, як моя особиста, от, а також у мене на каналі є відео, в такому е, зібрано е, ціла статистика е, з досвіду виноградарів-любителів, ну і що там і професіонали, може, мількало в літературі, які е, сорти винограду суміщаються, конкретно по сортам. І от е, зірки е, Ютуба мого каналу, це Гергель Олександр і е, Якушенко Василь Євдокимович, вони щеплять, не звертають уваги, чи міжвидове е, щеплення виходить, чи одного вони виду, чи не одного виду, і результати получаються різно. Звісно, що підщепа впливає, впливає на прищепу. І якщо ми, це з власного досвіду, і в літературі сказано, і от спеціальні підвої, які стійкі до філоксери, от, вони впливають на е, ріст прищепи. І якщо ми беремо сильно рослий е, під підщепу сильнорослу і щепимо на неї сорт слаборослий, то ріст цього сорту збільшується. Це неодноразово доказано. От. Що касається сроків визрівання, ну от у мене на каналі, я не пам'ятаю вже чи в дві тисячі п'ятнадцятому чи дві тисячі шістнадцятому році, у Якушенка Василія Євдокимовича ми зняли відео про такий сорт винограду, як Юпітер США, кишмиш. От. В нього два кущі, один кореневласний, а другий е, він з цього ж куща брав черенки і прищепив його на кишмиш запорізький. От. І показано врожай цих обох кущів там в тому відео. От. І строк достигання змінився на е, прищепи, але не в меншу, а більшу сторону. Хоча кишмиш запорізький і е, кишмиш Юпітер США, вони обидва раннього строку достигання. Це ви можете подивитись по опису цих сортів винограду. Описів багато відео є і на моєму каналу окремі по цим е, сортам, і е, на Ютубі, і в інтернеті. Все це ви можете подивитися. Так от, е, строк вистигання е, Юпітера США е, збільшився на тиждень. На тиждень. У відео ми показували, що е, якщо на кореневласному кущі е, ягоди вже були стиглі, вже готові до споживання, то на прищепі вони були повністю офарбовані, але ще цукру не було. Ще десь тиждень треба було, щоб ягоди повисіли. Правда, ягода при цьому збільшилася десь відсотків на тридцять-сорок в порівнянні з кущем на кореновласному. Ну, це воно так і виходить, що якщо маса грон збільшується за рахунок збільшення саме розміру самих ягід, то, звісно, що і строки вистигання будуть здвигатися в більшу сторону. Е- Гергель Олександр, він торгує саджанцями і багато спілкувався з покупцями своїх саджанців, вони ділилися досвідом. От, і йому неодноразово казали, що якщо зробити прищепу на такий сорт винограду, як Молдова, от, то строки визрівання зменшуються. Якщо е, кишмиш Юпітер США на кишмиші Запорізькому строк дозрівання збільшився, от, то тут прищеплені на Молдову, от, вони зменшувались. Правда, немає інформації, наскільки зменшувались і які сорти. Справа в тому, що Гергель цього не запам'ятав, не записував. От. Ну, а Ну, так, така інформація є. Оце все, що я можу сказати про е, те, чи зменшаться строки вистигання, от, чи ні. Ну, хоча от ето, оце Молдова, це пізній срок, пізнього строку вистигання виноград. Для нього потрібно там більше ста шістдесяти днів і більше три тисячі шістсот градусів суми активних температур для його нормального повного вистигання. Правда, зараз ця інформація змінилась, в інтернеті його ще є, публікують так середньопізній. Ну, тут треба як підходити. Якщо повне вистигання, то хоча й клімат змінився. От. Особисто я Молдову в себе вирощував. В Ключикова був, купив саджанець. От, це ж було, коли було? На початку дев'яностих років, мабуть, в дев'яносто другому році. От, п'ять врожаїв я спостерігав за ним. Ну, офарбовується, це в Полтаві. От, під Полтавою, вірніше, центральна частина України. Офарбовувалось, але таке не солодке, вже не кисле. Коротше, все прийшлось перепривити. Не підійшов. Ну, от така інформація у деяких любителів є, що якщо на Молдову прищепить, правда, не вказано, які сорти, то повинно строки вистигання зменшиться. Ну, а науково доведено і рекомендується, правда, стовідсоткової гарантії вони дають, що якщо ви щепите одного виду сорти винограду, то виходить гарний афінітет, тобто зростання прищепи з підщепою, і кущ тоді нормально плодоносить. От. Ну, якщо ви знаєте, то ми тут е, видів винограду багато, багато, але е, висаджуємо ми чотирьох видів. Це е, північноамериканські, європейські, азіатські і амурські сорти винограду. Ну і щас, зараз появилось дуже багато різних міжвидових гібридів. Так що, якщо вони як поведуть, то це трудно сказати. І в плані строків вистигання, розміру ягоди, і також в плані афінітету, тобто зростаємості. Ну, що касає, я то мало щеплю, от, а от Гергель Олександр і Якушенко, вони щеплять багато, вони дуже не задумуються, це саме, що касається якого виду, от, які строки, от, там щось це саме не подобалося. Ну, а Гергель ще і Якушенко вони щеплять із-за того, що немає місця посадити нові сорти кореневласні. От, тому, а хочеться випробувати новий сорт, отримати нові саджанці, тому щеплять без розбору.
От, е, що на що. Буває так, що на кореневласний сорт, наприклад, е, та ж Лівія чи Кодрянка, прищеплений один сорт, а потім далі на рукаві прищеплений через декілька років другий сорт, і такі бувають випадки. От, е, ну, що приймається, що не приймається. Коротше, треба брати і пробувати. Ну, оце така інформація. На цьому все. Дякую всім е, за увагу. Надіюсь, що моя інформація корисна е, для вас, особливо для тих, е, для того е, підписника каналу, який задав це питання. Задавайте е, ще питання, те, що знаю, я відповім. Ну, якщо не знаю, то вибачте, все ж неможливо знати. От. Всім бажаю мирного неба над головою, щоб скоріше закінчилася ця е, війна, от, е, перемогою нашої армії З С У. От, наступило мирне небо, мир наступив. От, і всім здоров'я, і до зустрічі в наступному відео. До побачення.